В Житомирі відзначили День героїв. Націоналісти відвідали бійців Української повстанської армії та провели мітинг біля могили Миколи Сціборського та Омеляна Сеника, що на території Свято-Преображенського кафедрального собору. Вшанувати пам'ять борців за волю України прийшли представники патріотичних організацій, які відзначають День героїв уже багато років. Вікіпедія стверджує, що День героїв або Свято героїв – це щорічне свято в Україні, встановлене на честь українських вояків, борців за волю України. Передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців та вояків армії У Ен Ер, УПА та діячів О У Н. В сучасному вигляді відзначається двадцять третього травня, але святкові та вшанувальні заходи проходять увесь тиждень, на який припадає свято. Для зручності та якомога більшої участі масові заходи почасти відбуваються в п'ятницю, суботу та неділю, що настає після свята. Наприклад, Львівська обласна рада прийняла рішення про святкування у четверту неділю травня.
Це свято святкуємо. Це, хоча це, можна сказати, жалобливе свято, але ми кожен рік приходимо до цього пам'ятного знаку. Вже ну, багато років, напевно, вже років десять приходимо, скільки існує організація. Ще до мене сюди приходили. Я вже ну, три з половиною роки очолюю «Свободу», і всі ці роки ми приходимо до цього пам'ятного знаку. Дійсно,
Під час мітингу, що відбувався біля могили Миколи Сціборського та Омеляна Сеника, націоналісти співали гімн, розповідали про видатні періоди української історії та хвилиною мовчання вшанували тих, хто боровся і бореться сьогодні за незалежність України.
як казали, що ще ми почали приходити, коли був тут дерев'яний хрест, який валився. Дякуючи нашим зусиллям «Свободи», насправді встановлено цей пам'ятник. В цьому приймали участь дуже багато людей. Кошти основні дав Мирний Олександр Борисович, на той час депутат Верховної Ради. Сергій Анатолійович Юлічок, він тут є, плитку клав. Виготовляли в Коростишеві хлопці наші свободівці, тому цей знак практично повністю нашими зусиллями тут створений, зроблений проект і все інше. І насправді дуже, ну, якось Незручно, що наша влада нас не підтримує і не приходить на це свято. Ми, я надію, що все-таки це буде з часом. І, до речі, одне свято, на яке була тут влада, це було, коли Сидір Васильович Кізін був головою О Д А. Тут стільки народу було, я згадую.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір організації українських націоналістів постановив щороку двадцять третього травня святкувати День Героїв. Свято було приурочене до сумного дня двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли у Роттердамі було вбито Євгена Коновальця. Було також обумовлено, що саме у травні пішли з життя кращі сини України двадцятого століття – Микола Міхновський, Симон Петлюра та Євген Коновалець.
двадцять третє травня – це День Героїв. Ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році Організація українських націоналістів заснувала це свято на честь і в пам'ять про день загибелі першого голови Організації українських націоналістів Євгена Коновальця, який в Нідерландах, в місті Роттердам, був підступно вбитий Павлом Судоплатовим, агентом ка де бе. І в пам'ять про нього саме і про всіх борців за, за незалежність, за волю України, Організація українських націоналістів заснувала це свято.
До здобуття Україною незалежності свято святкувалося підпільно. З проголошенням незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році почало набувати розголосу. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік День Героїв України не є офіційним державним святом.
Раніше воно святкувалося в підпіллі протягом радянської окупації, і вже з настанням української незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році свято почало набувати більш публічного характеру. Спочатку його святкували окремі якісь групи населення, патріотичні організації, військово-патріотичні, націоналістичні рухи. Але після перемоги Революції Гідності свято набуло ще більш публічного і якогось громадського характеру. Тепер його відзначають у школах, в містах, на Галичині досить поширене це свято вже кілька десятків років. І, власне, от вже в Житомирі не вперше його теж відзначають. І сподіваємося, що воно скоро набуде державного статусу. Це свято трошки з такою сумною ноткою, тому що е, першопричина – це все ж таки смерть е, провідника Організації українських націоналістів. Е, але, знову ж таки, це, ну, певною мірою свято, і, як правило, українські націоналісти приходять, як от ми сьогодні, до могил полеглих борців, до якихось пам'ятних знаків, які пов'язані з боротьбою українців за незалежність, там УНРівців, бійців УПА, ну і, звісно ж, загиблих у російсько-українській війні, яка зараз досі відбувається на Сході.
У День героїв житомирські депутати-свободівці привітали зі святом п'ятьох членів УПА, які проживають в Житомирі.
Сьогодні, двадцять третього травня, Свобода, як і всі націоналістичні сили України, святкують День Героїв, або ж по-іншому називають Свято Героїв. В цей день вшановуються герої, які віддали все своє життя за волю і незалежність України. Відповідно, ми <clears throat> шукаємо і допомагаємо ветеранам визвольної боротьби, які ще залишилися в живих, які живуть в місті Житомира, в Житомирі, і ми їх знаємо і приїжджаємо до них в гості, допомагаємо матеріально, даруємо подарунки, спілкуємося з ними. Коли задають цим людям питання, за що вони віддавали своє молоді життя шістдесят років тому, вони просто кажуть, що за Україну. І це настільки вражає, тобто вони не потребували ніяких таких особливих там для себе пільг чи щось іншого. Вони просто мали мету здобуття української держави, і за те вони йшли на любі тортури, на смерть. Їх вивозили і в Сибір, і в Середню Азію, і вони там страждали, і, але залишилися живі. І зараз згадують це. І один з тих борців за незалежність України, він, йому вже майже дев'яносто років, він каже, що в нього мета дожити до того часу, коли вже не буде Путіна. І буде повалена Російська імперія, яка все життя домагалася того, щоб знищити Україну на нівець, але виходить, що Україна зберіглася, Україна розквітає, і дай Бог, що ми доживемо до того часу, коли буде потужна українська держава і вже не буде нашого споконвічного ворога Російської імперії.
Євдокії Лихачовій вісімдесят шість років. В юності вона була зв'язковою Української повстанської армії, за що її тоді ще сімнадцятирічну дівчину відправили у заслання на десять років без права проживання у рідній Івано-Франківській області.
Дякую, що пам'ятають мене. Кожний рік згадую. Я теж кожний рік ходжу до своїх. Навіть і сьогодні була біля собора, біля цього пам'ятника. Хоч стара вже, вже вісімдесят шість років, але йду до героїв, до своїх однодумців, ходжу і пам'ятаю це все, бо пам'ятаю цю каторгу, пам'ятаю це все, як була юною такою дівчинкою. Я була зв'язковою Зв'язковою була ОУН-УПА. Спочатку що ми? Спочатку так, ну, харчі готували. Ще нам не дуже довіряли, собирали по, по людях молоко, яйця, мед, масло. Ну, знаєте, і тоді нас старші носили до краївок, до хлопців, да. А потім вже ми взяли присягу, і вже ми знали, де ці краївки, ми ходили туди, носили цю обіди ці, і це все, до, прали білизну, носили, все. Ну, а тоді нам давали бумаги, ходили ми, ходили ми поперед. Ну, хто винуватий був, то ходили ми, попередили раз, другий раз, що не тим займаються, для чого його прислали. А прислав хто? ка ге бе. Він історик, учитель, а сам дітей мучив. Мучив дітей, тих, чому він без галстука прийшов в школу, а чого це значок не комсомольський не вчепив, а чому він вчора не був. А діти, знаєте, вони правду люблять, не, ну, ніколи не брешуть. Я, каже, не був в школу, до школи я не прийшов, бо я був, ходив до церкви. Да. Ага, ти до церкви ходив, ну і все, викликали батьків, і все, і цього, цю дитину мучили, мучили, і цих батьків мучили. І тоді знову беру за ті уші, крутив цих дітей, і це все, і все так.
А де це було?
Це було в Івано-Франківську, да? Галицький район. Ой, ну і все. І ми потім, ну, раз при, при, попередили, другий раз, що так не можна. А він у селі, дали йому квартиру, там хазяїви, ті господарі ці дали кімнату. То що прийшли, упівці прийшли і повісили його. То тоді пів села вивезли в Караганду, хату цю спалили, це все. Ой, от було багато. Потім ще вчителька така була, теж в довір'я дійшла, сама, сама глибока така, така, такого комуністичного виховання, така, знаєте, ну то Також вийшла в довір'я і прийшла, і, і предала наших упівців. І три хлопці загинуло. Ну, то потім її теж стратили.
Після заслання Євдокія Лихачова все життя пропрацювала музикантом, виховала чотирьох синів, а після здобуття Україною незалежності стала цікавитись громадським життям. Жінка щороку відвідує пам'ятні місця Житомирщини, а ще освятила собі синьо-жовтий прапор і заповіла себе у ньому поховати. Адже Євдокія Лихачова має поранення, то з життям подумки уже прощалась не раз.
Здобудемо українську державу або загинемо в боротьбі за неї. І так ми цю присягу цю пам'ятали, що ми дали клятву, і що ми і так. І вже таке було, знаєте, у нас такий настрій, що вже як десь ми з боївкою йдемо, там хлопців тринадцять, п'ятнадцять йдуть, ну там ціла боївка. І думаю, як вже, не дай Бог, там якась десь засадка є, та десь вже ця стрілянина, то думаю, я би і хотіла, щоб мене вбили разом з ними героїчно, щоб померти, да так. То я і так, і все, ось, бачите, ось я ранена, ранена.
А чим це вас поранило?
А був, засідка була, і теж один наш загинув повстанець, а чотирьох тих москалів вбили, то теж скільки було наших людей. І це було під ліском так, де ми, де нас на, на, напали на нас. То як вже нас боївка ця закінчилася, це все, а я ранена, ця, ця нога ранена, і я в цьому житті лежу. І ці деревії, оце я рву цю траву, і цю рану затикаю, і цим деревієм теж виліч-, вилікувала. А потім прийшла наша медсестра, наша УНУПа. І ми, і мене е, завезли в клуню, в таку стодолу, ну там, де збіжжя звозять, знаєте, якщо ви розумієте.
Так, я знаю, що це стодола, так.
То я вже, то вона приходила на перев'язку до мене декілька разів, і це поки я вже почала на ноги. Ну, а потім все, пішла, приносила листівки, я ходила, носила до людей, до молоді цю, як то трошки, ну, як виховували ми, щоб Не думали, що це вже все, ці, ці москалі, то це вже все. А ми ждемо, у нас буде, кажу, у нас буде, кажу, своя українська незалежна держава. Кажу, так, що прийде час, тільки що не втрачайте свої, кажу, надію. І так ходили, виховували, і ці бумажки носили, ці, ці всі вірші писали. Ну і забрали мене вмісті з тими листівками.
А де, коли?
І я ці листівки, а я що, я маленька була, я і зараз маленька. А мені було сімнадцять років, я така була маленька, така коротенька. То я ці листівки в ляльку, і в ляльки ці листівки, і так іду, щоб не звертали увагу на мене, ну оці такі, які предателі ті. Бо і свої такі були предателі, да. Ми, ми оберігалися від них. Ну і забрали мене, і все. Десять років дали. Десять років, вісім років відбула, а два роки додому ні, Івано-Франківськ, десь в іншу область. Та я тоді вже в Житомир, думаю, тут поближче.
Сьогодні жінка читає вірші, які вона написала у засланні, і зі сльозами на очах каже, рада, що живе сьогодні у незалежній Україні.
Мої думи, мої думи. Чому не веселі? Беріть коштур, беріть торбу та йдіть по селах. Може, в селах збереглася українська мова. Не цураються там батька, ні ріднього слова. Прислухайтесь, придивляйтесь до простого люду, честі, мудрості навчайтесь, хай серце розбудять, розтривожать, розхвилюють правдою живою. Живі рани залікують, покличуть з собою. Садочок вишневий коло хати також на Шевченка. Хрущі не гудуть, соловей не співає, на вишнях один пустоцвіт. Моя Україно, знедолений краю, щорніла від крові та бід, поломаний плуг, а плугатор без долі, і мати вже дочку не жде, бо дочка її за кордоном у рабстві свій хрест на Голгофу несе. Безбатченки діти цураються мови, подібні на тих яничар. О Боже, щоби він проснувся і тяжко б здригнувся, заплакав би гірко кобзар.
Під час мітингу, що відбувався біля могили Миколи Сціборського та Омеляна Сеника, націоналісти співали гімн, розповідали про видатні періоди української історії та згадували тих, хто боровся та загинув за незалежність України.
Батько теж був е, да, у повстанській е, цій вже армії. Був, да, прийшов, його забрали батька. Батька забрали і повісили. Повісили. І все. А мати збожеволіла. Ну так тимчасово, так відходила, то знов, знаєте, батько прийшов, прийшов з лісу, поставив гвер на, на знаєте, знаєте, що таке? Поставив на цей, а ми ще менші були, сестра і я. Сидимо, а тато каже, діти, не чіпайте, бо вороже таке буває, що самої вистрілює, так що не чіпайте. Ну, там з мамою, мама його кормила, там посиділи, розмовляли. Ну, і тут приходять такі переодіти, такі, такі всі, і все, собирайся. Ми, навіть ми не думали, хто це може бути такий. Ну, і забрали батька, повісили, повісили на груші в саду. Мама подивилася, боже, і геть втратила свідомість. Ну, я мала була ще менша. Так. Ну, це вже було в сорок, це було в якому це році, щоб не, не втратити пам'ять. Якщо я не помиляюся, це було в сорок третьому році. В сорок третьому, так. Все. То мама плаче і каже, то беріть і мене, берете чоловіка, діти, ось. А як буде нам треба, ми тебе знайдемо. І все. І так.
То ви до сьогоднішнього дня не знаєте, хто це був?
Га.
Ви до сьогоднішнього дня не знаєте?
Ні, ні, не давай. І так. Ну, то ми тоді вже так із хати втікали, щоб нас не вислали нікуди. І це, ну, в общем, таке було. Таке, такий був час. І так, і, і так, і, і ну, виховували менших, щоб знали, щоб були патріотами, щоб це знали, що це довго не протримається, що не буде ні тих ні татар, ні поляків, ні німців, ні комуністів не буде, а буде Україна, буде Україна, вільна, свободна Україна. І так, так, ви знаєте, і так з тим духом, з тим завзяттям, і з такою, з такою емоцією, і ми
двадцять третього травня українці у всьому світі згадують тих, хто героїчно жив і загинув у боротьбі за волю та незалежність України від козацької доби до сьогодення.
І цих бійців, які гинуть, молоді такі, ще не ціловані діти, які, які ще кохання не знають. І вони йдуть туди і посилають цих на цю, цю м'ясорубку. Ну для чого це, я не знаю. Шкода цих дітей, ці батьки остаються самі, і ті жінки, як є, і діточки ці, і ці, бачите, що робиться. І ми не про це мріяли, ми не, ми не про це думали. Ми думали, що таке буде, що таке буде якась восторжествує правда якась.